Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. Сьогодні у нас відбори в Вікенд Лігу. Нарешті перша Вікенд Ліга підходить до її початку, і сьогодні ми будемо в неї відбирати, що, я сподіваюся, нам вдасться. А перед цим відкриємо потужні пакетики, які, сподіваюсь, нам допоможуть чи у відборах, чи у самій Вікенд Лізі. Все побачите в цьому відео, тож влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чайочок і поїхали до перегляду відео. E A F C двадцять чотири вже на ваших консолях, і я не можу вам не нагадати про надійного продавця монет FutBeastCoin, найнижчі ціни, які тільки можна знайти в мережі. Тож не забувайте звертатись до нього, якщо хочете покращити свій склад чи купити якогось одного, але дорогого гравця. FutBeastCoin, звертайтесь, надійно, дешево і зручно. Тож, пік ікони один з трьох в оренду. Поїхали. Е, я не знаю, чому мені в піці на героя дали це лайно з цим жахливим прапором і в піці на ікону, але дали Десаї. Десаї — це чудове підсилення в центр захисту. Також я міг би взяти Дрогба, і він би в мене був на кілька вікенд ліг. Але я візьму Десаї, бо француз чудове підсилення в центр захисту на вікенд лігу точно має знадобитись. Тож, в принципі, пік дуже класний. Ну і, звичайно, забираємо нагородки за Division Rivals. Цього разу я ризикну і виберу варіант не з монетками, а виберу оцей варіант з двома untrade паками. Так, з моїм везінням навряд чи мені щось випаде, але зараз це мій останній шанс спіймати ер те те ка картку з першої команди, тому я хочу все ж збільшити свої шанси і повідкривати більше пакетиків. Тож, поїхали. У нас чотири паки, два Prime Gold, два рар-, рарних мегапаки. Почнемо з Prime Gold пакетиків. Іспанія, центральний захисник, Барселона. Я вже не пам'ятаю, хто це, але я його її ловив. А, це Ірene Паредес. Це walkout. Ну, це принаймні приємно і гарний рейтинг, та? Тут принаймні не можна жалітись на те, що поганий рейтинг. Вау! Вау! Люди добрі! А от і підсилення на вікенд лігу Тео Ернандес. Man! сто тисяч монет! сто тисяч! От і підсилення на вікенд лігу під'їхало. Я хотів його, але мені було шкода витрачати майже увесь бюджет клубу на одного гравця, тим більше лівого захисника. Але так як він мені випадає, цей pack-opening я вже вважаю вдалим, і своє рішення взяти саме побільше паків я теж вважаю вдалим. Yes! Тож, давайте поїхали далі. Ще один Prime Gold Players Pack. Знову Іспанія, ЦАП.
А Атлетіко Більбао це Муніаїн якийсь, чи, чи хто? А, це понятно, це вісімдесят перший рейтинг. Тут дивитись нема на що. Дублікатів зібрав ще пакетик з гравцем сімдесят вісім плюс, саме його ми зараз відкриваємо, швиденько, не витрачаємо на... Тільки не кажіть, що це Ван Дейк. Блін, я вже думав, що це Ван Дейк, а це Ван де Вен. Це Ван де Вен, мінімальний рейтинг, але, до речі, непоганий гравець, враховуючи його pace і непогані стати дефу і фізики, це непоганий гравець. Да, він навіть досі цінується попри свій рейтинг. Ван де Вен це, до речі, непогано, і це те, що можна, в принципі, затестити в основі, спробувати. Так, в нас найцікавіше, хоч ми вже і спіймали гравця за сто плюс К, але в нас два рарних мегапаки. Поїхали, перший! тридцять предметів, всі рарні! Італія, центральний захисник. Хто це? Це може ба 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 Бастоні? Бастоні? Ба... А, це Чербі. Не цікаво, дякую. Чому не Ліонель Месі, я б збирав МЛС-ку тоді так. А зараз у нас рарний мегапак. Іспанія, центральний півзахисник. Реал Сосьєдад. What the fuck is that? Браїс Мендес, ясно. Доїдете, напишете. Що ж, пані та панове, наш склад готовий. Серед змін в нас тільки Тео Ернандес на лівому фланзі захисту. Я сподіваюся, що він буде його цементувати. Так, все по-старому, все так само, як і в останніх наших матчах Division Rivals. Тож зараз підемо шукати першого суперника. Наш перший суперник у відборах до Вікенд Ліги в E A F C двадцять чотири. Також Щезни. Склад не самий сильний. А ну, Кудус! Ай-яй-яй! Кудус, Кудус! Засейвив Щезни. Нічого страшного. Наш кутовий. Це наша зброя. Зума! Чудово! Чудово! Перший гол! Перший гол, вириваємось вперед. Чудово! Я ж кажу, кутові — це наша зброя. Ми знаємо, як витискати з них максимум. На Осімена і... Осімен, ну скільки ж можна, я ж тебе вірю. Я ж тебе вірю. А ти мене підводиш. Тут Тео Ернандес взагалі легко. Легко. Ну ні, з рикошетом залітає така дурня. Просто дурня. Перший удар його по воротам і відразу залітає. Ну, ну чому кожен раз це коїться? Чому? Ще з якимось дурним рикошетом максимально. Так, Джеймс Медісон. Ну, Жезус, ну треба таке реалізовувати.
Осімен! Чудово! Знову виходимо вперед. У роздягальню забиваємо цей гол. І два один. два один заслужено. Кевін Де Брюйне знову. На Хвічу. Той на Тео Ернандеза. Запускає Тео Ернандеза, який може на своєму пейсі кого завгодно оббігти. Медісон! Ану удар! Ні, Щезни. Щезни рятує команду суперника. Ой, чудово Хвіча перехоплює. І на Кудуса, і Кудус з ударом! Ні, на жаль, накривають. На жаль, накривають. Знову подача нашого кутового. Кевін Де Брюйне. Осімен! Через себе! Як Щезни то витаскує? Як він це робить? Ну ні, ну не може таке проходити! Ну як таке проходить? Ну поясніть! На Осімена. Той на Жезуса! Жезус! Дуже довго він готується виконати той удар. Дуже довго. Лерой Сане. Ні, зупинимось. Але все одно побіжимо по фланзі. Побіжимо! Бо ми можемо. Бо ми можемо. І віддамо, і заб'ємо! Да! Осімен, Віктор Осімен, молодець. Молодець! Віддасть на Сане. Сане на Дебінью. Дебіньне на Кевіна Дебрюйне! Ну, Дебрюйне! Ну таке треба вирішувати. Ай, Віктор Осімен! Віктор Осімен! А, але пенальті не побачив я. Пенальті, Кевін Дебрюйне. Ну давай, верхній лівий. Верхній лівий! чотири два! Ми майже виграли цей матч. Кінець матчу, і ми виграємо цей перший матч. Було непросто, трохи навіть нервово, бо, ну, все ж я переважав суперника і по складу, і по скілу, і це відчувалося, яким чином він забив два гола з трьома ударами і ікс джі нуль п'ять, я не розумію. Але ми своє створили і забили, і це мене радує. Тож гарний початок. Не забувайте, що треба підписатись на канал, поставити вподобаєчку під цим відео, а також залишай свій коментар, як тобі цей відос. І не забувай, що в описі під цим відео ти можеш знайти посилання на Twitch та Telegram-канали, регулярні стріми, регулярно викладаю новини в Telegram-каналі, тож обов'язково заходь, підписуйся там і продовжимо перегляд відео. Склад не самий сильний, але непоганий. Осімен через Джеймса Медісона.
І Джеймс Медісон вирішує питання! один нуль! один нуль! Стартова атака нам вдалась. Кевін пішов. І на Віктора Осімена. А той переведе? А той переведе! Жезус! Красень! два нуль! два нуль! Чудова атака, чудовий удар від Жезуса. І нарешті чудовий пас від Віктора Осімена. Нарешті. І Дарвін Нуні забиває. Хоча, ну, ми... Я не знаю, там Зума був на два кроки попереду, як одним дотиком прокинув так Дарвін Нуні, що прибрати двох. Я не розумію. Кудус, вирішуй! Ну ні, ну ні. Кевін Де Брюйне. Давайте з подачею, давайте ризикнемо. Бремер! Боже, скільки ударів вже в ствір! Скільки? В людини один! Один і один гол! Ні! Ну ні, ну два удари, два голи, ну... Ну як це? Добре, Жезус, боже, він тут всією командою сидить. Всією. Де мої гравці? Осімен! Ну забивайте такі моменти! Скільки можна? Де Брюйне, давай. Бремер! Ну Бремер! Ну забийте! Ні, ні! Пенальті ще й картка. Слава Богу, що жовта. Як же нам зараз пощастило? Як же нам зараз пощастило? Хлопці, давайте не змарнуємо цю удачу. Квіча. Осімен, забий! Ну забий ти нарешті! Знову кутовий. Знову подаємо. Знову Бремер! І знову не забиваємо. Кевін, знову подача. Знову Бремер! І знову не забиває. Знову Кевін. Знову подача. І знову Бремер. І знову він не забиває якимось чудом. Якимось, я не знаю, просто магія. Скільки ударів, тільки один Бремер наніс ствір воріт. І цей дебільний Поуп це рятує. Екстра тайми. Перші екстра тайми у відборах. Але ми їх не заслужили. Ми їх не заслужили. Подивіться, скільки ми створили. дванадцять ударів проти п'яти. дванадцять. Осімен.
Оршич! Оршич! Міслав Оршич! Молодець! Молодець! Як? З якої позиції він забив? Молодчага, просто! Тисячі овацій! Тисячі овацій Міславу Оршичу. Я бачив цей пас. Ну ні! Ну ні, ну чому? Ну чому? Ну за що? Ну куди виходить Щесний? Два метри в бік. Добре. Осімен. Сане! Ну тут! Ну як ти не забив? І тут забивають. І тут забивають! Я не розумію, почому в мене гравці не влучають з двох метрів, а в нього б'ють з лінії штрафної і забивають спокійно. Дебінья! Подача кутового. Тео, молодець! Зрівнюємо. Це просто якийсь трилер. чотири чотири. Це просто, ну... Це трилер. Це трилер. В мене вже немає сил, нервів, енергії, нічого. Все, серія пенальті. Серія, це перша моя серія пенальті в E A F C. Я без поняття, як, і, як тут що дивитись, як вигравати це все. А ну давай, Міслав Оршич. Чудово від штанги, боже, я вже злякався. Осімен. Забиває.
Ми виграли. Ми виграли! Слава Богу, це заслужено і слава Богу, ми перемогли. Немає емоцій, чесно. З мене всі емоції цей матч просто вийняв, висосав. Не знаю, дуже важко. Дуже важко, але добре, що це перемога. Четвертий матч у відборах. Навас, Маркініш, Кімпембе, ну понятно. Питань нема. Треба грати більше через Хвічу, бо там на правому фланзі захисту в нього стоїть Кіран Тріп'є, який з пейсом шістдесят вісім, ну, йому буде важкувато, звісно. От і фланг Хвічі. Ну, Тео легко. Жезус! Чудово. один нуль. Відкриваємо на четвертій хвилині рахунок. Жезус! Дубль. два нуль. І це rage quit. Ми закінчили матч за п'ять хвилин. Я думаю, да, так і є. Чудово. Оце це той результат, який я хочу бачити в кожному матчі бажано. Чендозніці. Чендозніці, окей. Кобель. Склад непогано, до речі, теж бето в Evolution, як і в мене. А ну когось менчик. Ну як він задовбав мене? Ну як можна так жахливо бити? Ну як? Ну там же ж по силі все ок, він просто в ворота не влучає. А це не пенальті? Я дивуюсь просто з, ну, з того, як тут трактують фоли. І дур, дурній грі, ну я просто дивуюсь. А, ще й... А, тут, зато тут пенальті. Добре, щезний, витащив. Осімен, забий. Слава Богу. Забив. Тут навіть я скажу так, що може десь і пощастило, бо суперник реально грає поки що краще. Осімен! Як ти задовбав мене просто. Ну просто бісить вже. Добре, добре, щезни, щезни! Коверкається біля м'яча. Що це за анімації такі? Ну ну, Жезус! Ну це просто диво. Я ну, був впевнений, що він не заб'є з такої позиції. Як він це зробив, я не знаю. Це просто magic якийсь.
Офсайд. Я думав вже два один. Добре, чесно. Нарешті. Добре вийшов нормально. Непогано, до речі, задумка була. Вау! Могло й залетіти тут. Але, на жаль, для суперника ні. Перемога! Восьма! Вісім є. Тож все. Плей-офф у Champions ми закінчили. На жаль, не відображається емблемка, але ми взяли вісім перемог, і я вважаю, що це чудовий результат. Пакетики відкриємо в наступному відео. Після того, як зіграємо саме у Champions Finals, тобто саму Вікенд Лігу. Бо хочу зловити саме гравців з другої команди ер те те ка. Перша вже мені якось не цікава. Тож відбори реально пройшли досить просто, набагато легше, ніж я на те розраховував, бо я думав, що багато складів буде краще за я, ну і скіл буде в людей краще за мій. Але, в принципі, так як я грав в двадцять третій FIFA, приблизно так же пройшло і в E A F C двадцять чотири, тому, в принципі, результат вісім перемог чудовий. Я сподіваюся, що результат самій Вікенд Лізі буде непоганим. Я розраховую мінімум на одинадцять. В ідеалі, звісно, хотілося б чотирнадцять, але якщо одинадцять теж буде непогано. Зараз я дякую вам всім за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, все буде Україна. Всім па-па.